Зараз Наташа буде.
Всім привіт!
Да?
Не знаю, наше відео починається зі зборів. Да, зайка? Ростік їде на море, збирається у Болгарію. Вже покупаний, Ангелінка покупана.
Болгарії.
Болгаріні. Ми залишаємось вдома, не роби так вилочкою. Ми з Ангелінкою вдома, Ростіка проведемо і все. Він від нас відпочине, ми від нього. Да, зайка? Да. Тут його речі, які він має брати з собою, в нас на вулиці. Дощик пустився, мокровато. Було жарко-жарко, стало мокровато. Це я, <laughs> яка ще не допринарядилася, але в нас ще є до виїзду дві-три години. Іду зроблю собі кавуську, Ростік там запаси дістає якісь. Бабло, бабло, бабліщ. А на ж тобі гроші? Я дала бабусі євро.
Євро.
Да, там нема гривні, там гривня не ходить.
Там гривні не ходять?
Ні, звісно, там за гривні нічого не купиш.
І навіть не обміняєш на леви?
Пішли. Красотка така.
Ну що, зараз магазин?
Да, зараз підемо в магазин, можеш взяти, щось купимо ще. Красуня. А, побачила черешеньки.
Я не брала ті гроші.
Дуже задоволена нашою сушилочкою. Вона мені прям оправдала всі мої надії. Я сушу полуницю. Дивіться, яка вона вже в мене получилася. Чіпси такі з полунички. Ну, чим тоньше нарізаєш, тим швидше воно висихає. Дуже крута. Вчора ми сушили ще грибочки, привезли з села. Аромат просто клас. Теж дивіться, які класні сухесенькі. А я тим часом хочу попити кавуськи. І в мене така класнюча риба, як завжди, з села. Буду робити свою сільотку.
Суші?
Ні, то буде сільотка, а це поставлю в морозилку і такими кусочками запечу.
Суші? А суші потім зробимо?
Ні, Рось, цієї риби суші не буде.
От чого?
Бо ми з червоної робимо суші.
То хай Коля виловить червону.
То така не ловиться в нас в ставках.
А де вона ловиться?
Ангеліна там собі щось,
А де вона ловиться?
навірно, в морі.
В Європі.
В жопі. А не в Європі. Став гроші в бананку. Ми ще не йдемо, в мене ще волоси не висохли. Я ще буду зараз сушити волоси і от рибку ховаю.
А коли піде?
Все, я приступаю, бо дитині вже не терплячка. Ми після дощику йдемо по... По що?
По грош.
По грош, йдемо в грош. По піцу на дорожку нам.
А що, ми її в дорогу візьмемо?
Ну да, візьмете в дорогу.
А вона, та- а вона, а вона там не не хляп?
То ви ж зараз на вечір будете їхати і зараз ввечері десь ще поїсте. Добре?
Угу.
І це.
Наше, наверное, чотири години осталось. Може менше.
Ну, що? Да, я їх вивезу до автобуса чи до знайомих вивезу, а там вони далі поїдуть самі. Бо автобус аж пізно. Півдесятого, щоб ми з Ангелінкою не чекали, вона не марудилась, да? Ростик вже не може дочекатись.
Так.
Ми остались одні дома, самі саменькі. Братик де? Нема, поїхав як. Бум. Ростусік нам писав, що вони вже доїжджають. Він довольний як слон, перед тим не спав цілу ніч. Я дуже безмежно рада за нього, за те, що він поїхав на море, за те, що він відпочине. Знаєте, ці спогади з дитинства, вони просто безцінні. Я пам'ятаю свої такі якісь спогади, там походи в, е, як воно називається, боже, е, в зоопарки, в різні якісь кіношки, щось таке. Я виросла в селі, і там такого не було. І для мене кожна така поїздка чи похід були якимось святом, таким сімейним. І для нас батьки виложувалися, ну, мама нас старалась забезпечити всім, чим можна було. Ми були не з багатої сім'ї, ну і не дуже з бідної, знаєте. Такої середньостатистичної в сім'ї. Хоч е, мама в мене одна, е, тато помер, коли мені було, я була в другому класі, вроді би. Дуже маленька, в мене ще е, старший брат є. І потім у нас був отчим, і народився ще младший брат, то жили ми не дуже багато, завжди було велике хазяйство. Але нас забезпечували всім, ну, чим можна було. Я ні в чому не, ну, ми не нуждалися ні в чому. Одягалися гарно завжди, вчились там, де хотіли. Ну, я дуже вдячна за це батькам, за те, що е, в мене це таке було дитинство, хоч ми дуже багато працювали, але воно було класним. І е, ці такі спогади, вони прям, ну, безцінні. І я дуже хочу, щоб в моєї дитини теж було е, яскраве, таке, е, як, насичене, во, насичене, яскраве дитинство. І на слідуючий рік ми поїдемо з цією красоткою. Правда? Не поїдемо? Ми надіємося, що на слідуюче літо вже буде наше переможне літо, і ми поїдемо всією сім'єю, да? Да, дідусь нас приїде, нас дідусь в З С У, да? Приїде, всі-всі поїдемо разом. А скажи, як тебе звати? Скажи, Ангелінка.
Вона вже хоче спатки, да? Будемо спатки. А ми зараз... Ангелінка буде спати. Ангеліночка ляже спати, а я, як завжди, займусь прибиранням. Я оділа таку футболку, щось не кстати для відео. Отак зроблю. На сонечко. Зараз покажу вам свій букет. Мій букетик з села. Красота. У нас ще в планах з Ангелінкою з'їздити в ліс, назбирати шишок і поїхати на участок. Оця дуже класна, пишна така. Ну, скільки мені квітів не давай, мені все мало, а аромат просто класний. Ми з села забрали цю машинку, я її помила. Да? Тепер дитина довольна. Поїдемо потім на участок? Так, люблю тебе. Давай. Брм, да. Ангеліна, яка має лягати спати, поставила на кровать стульчика і сидить, шитається. Ти спати будеш? О! Ти спатки будеш? Да? Оба! Ой! От веселунка, така бешкетниця мала. І в неї вже такі ізобретення. А я дивлюсь якесь відео про будівництво дому, як обустраюють люди, і я вже теж так хочу, прям мрію. Я знаю, що мрії збуваються. Про те, як в нас буде свій класнючий, шикарнючий будинок, правда? Ова! Ой! Впала. Ми маленькими шагами йдемо до своєї мети. Правда? <laughs> Все ж таки приїхали з Ангеліною на участок. Тут у нас росте поодинокий соняшник. Я встигла забуксувати. Ось тут мене трішки так кидануло. Йду покажу вам, що в нас тут є.
Шишки я не буду розкидати, бо треба їхати по бордюрну стрічку. Кучка дров. Кучка дров номер два. І заросло все бур'яном. Просто жах. Пішли подивимося. Капець. Треба зараз все вирвати. Ось так от виглядає. І куча, куча бур'яна. Доць, там є клубничка. Я зараз тобі вирву. Дивіться, яка красуня, боже мій, яка краса. Ангеліна вже, покажись, замазюркана, я теж така сама. У мене тут прижилися ось така хосточка. Таких от декілька штучок. Оце, якщо я не помиляюсь, очіток. Що, зайка? Не ставай ніжками. Тут ще одна така сама. І ті, що я експериментувала. Не ставай ніжками, диви, всі ніжки бруднючі. Ось тут прям з одного стебельця зробився такий гарний кущик хризантемка. Ще хризантемка. І хризантемка. Я збираю полуничку і їдемо, бо дуже брудно. На цьому будемо з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.